Ну а ми рухаємося далі не тільки про пастки в морі, а ще й летючі пастки від росіян. Окупанти шукають нових методів терору України і тепер запускають шахеди не лише із боєчастиною, а й з мінами. Як саме вони працюють і наскільки небезпечні? Ну і що ще може з'явитися під крилом ворожого дрона? Дивіться далі у матеріалі Віталія Залевського.
Окупанти мінують шахеди. На цих кадрах видно під крилом ворожого БПЛА встановлені касети з протитанковими мінами. Коли їх випускають, вони автоматично стають в бойове положення на землі.
Якщо після цього поруч з міною проїде, наприклад, автомобіль, танк, якась там бронетехніка, то ця міна вибухає, в неї стоїть спеціальний магнітний датчик. Вона кумулятивної дії.
Така невеличка міна може пропалити навіть танк. А ще вона має період самознищення в середньому 24 години. Однак цей час можуть продовжити на кілька днів.
То уявіть собі, якщо ця міна впаде, наприклад, десь в місті, там, де знаходяться машини, там, де ходять живі люди, ну, тобто це гарантовано якісь важкі наслідки.
Розмінувати такі боєприпаси майже неможливо, додає експерт. Найчастіше сапери підривають їх на місці. А ще дрони нібито скидають ось такі металеві контейнери. У соцмережах лякають, мовляв, це спеціальні маячки, завдяки яким окупанти коригують наступні удари по містах України. Однак, за словами експертів, це фейк, і предмет абсолютно безпечний, заспокоюють експерти. Попри фейки, росіяни постійно вдосконалюють свої дрони і щось намагаються прикрутити до них. Наприклад, заряд начинений шрапнеллю. Це такі маленькі кульки, які розлітаються на велику відстань. Їх знаходять у БПЛА «Молнія», якими Ерефія атакує прифронтові міста. Росіянам вдалося збільшити їх дальність, хоча раніше вони могли долетіти лише до поля бою.
Ворожий безпілотник на сьогоднішній день може нести від 50 до 90 кілограмів корисної ваги. І загалом це той потенціал, який може використовуватися як тільки для корисного навантаження, так в тому числі і для комбінованого.
Також окупанти пробували перетворити свої дрони на вакуумні бомби, прикріплювали до них термобаричні боєприпаси. Спочатку вони розпилюють у повітрі горючу рідину, створюється газова хмара. Далі ця хмара підривається. Вибух дуже потужний, температура досягає до 2600 градусів за Цельсієм. У цей момент ударна хвиля у 10 разів сильніша, ніж від стандартних вибухівок. Однак такі дрони, до яких щось намагається прикріпити ворог, дорогі. А Кремль робить ставки на масовість і дешевизну, переконані експерти. Україна у відповідь шукає протидію. Одна з них – дрони-перехоплювачі. Такою розробкою знищити ворожий БПЛА в 5 разів дешевше за ракету, заявили у Reuters. Там додали, Україна готує з них повітряний щит. Однак експерти попереджають, росіяни вже шукають, що можна встановити на свої дрони, щоби протидіяти нашим перехоплювачам.
Тому Україна готується працювати комплексно, знищувати ворожі цілі і бойовою авіацією. У цьому допомагають Міг-29, F-16, Міражі. Полюють за цілями із ПЗРК та ЗРК. Також мобільні вогневі групи залишаються ефективними, коли дрони летять на низьких висотах. А ще українці продовжують створювати нові розробки, які будуть приземляти російське залізяччя. Вперше в Україні представили саме реактивний перехоплювач шахедів – дрон «Мангуст». Це не одноразовий БПЛА. Він має підлітати до ворожої цілі, відкривати вогонь з дробовика. Після збиття може продовжити полювати на інше російське залізяччя. Наша розробка може розігнатися до 310 км на годину, а ще піднятися на висоту до 5 кілометрів.